Шлях кожної компанії залежить від усіх її співробітників. Кожен з нас щодня робить величезний внесок заради наших клієнтів.
Я очолюю компанію «Ромстал Україна» з першого дня її заснування. І знаєте, за ці двадцять років я пам'ятаю кожний етап її розвитку, начебто це було вчора. двадцять один рік тому я отримав пропозицію заснувати в Україні компанію по продажу систем опалення, водопостачання, сантехніки. Це для мене була абсолютно нова тема. Я в неї спочатку не вірив, але після того, як я побував в центральному офісі цієї компанії в місті Бухаресті в Румунії, я переконався, що це дуже і дуже серйозний бізнес. І двадцять років тому, як я вже казав, ми заснували цю компанію в Києві. На протязі першого року підготовчої роботи ми шукали приміщення, яке було би здатним забезпечити наші потреби. Нам була запропонована будівля, в якій ми зараз знаходимося, яка раніше була цехом залізобетонних конструкцій заводу «Кібер». І ми погодились взяти в оренду це приміщення на дванадцять років. За шість місяців ми зробили повну реконструкцію цього приміщення для своїх власних потреб і влаштували тут офіс, шоурум і склад. В цьому приміщенні ми знаходимося до сих пір, і це наша юридична адреса. Вже на другий рік після заснування компанії «Ромстал Україна» ми прийняли рішення про розширення своєї торговельної мережі. І на сьогоднішній день ми маємо дев'ятнадцять магазинів в різних містах Західної України, Київської області, а також Одеси.
Компанія «Ромстал Україна» є частиною міжнародної групи компаній «Romstal Group», добре відомої в Європі майже тридцять років, і вже двадцять років працює на ринку інженерних систем опалення, водо- і газопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Сьогодні на території України працюють дев'ятнадцять магазинів. Асортимент товарів від найкращих постачальників світу налічує понад двадцять п'ять тисяч товарів, що дозволяє компанії працювати з найвідомішими та найбільшими проектами.
Ми розуміємо, що найважливішим ресурсом є час, тому завжди намагаємось удосконалювати свою діяльність, ефективно використовувати ресурси та впроваджувати нові проекти для максимального задоволення наших клієнтів. А задоволені клієнти будуть, маючи товар в наявності, саме коли він потрібен, та маючи можливість швидко отримати доставку товару на об'єкт. Наразі пропонуємо доставку за дві години.
Мене часто запитують, яка філософія компанії «Ромстал Україна»? Я завжди відповідаю. Ми прагнемо бути лідерами в своїй галузі на ринку України. Ми просуваємо екологічні ідеї, стандарти і рішення в енергетичному забезпеченні нашої країни. І я впевнений, за цим майбутнє.
Компанія «Ромстал Україна» особливу увагу приділяє енергозберігаючим технологіям, тому що вважає майбутнє за альтернативними джерелами тепла, такими як теплові насоси, сонячні колектори, фотовольтажні системи.
Romstal Ukraine запроваджує новітні технології опалення, які дозволяють скоротити або взагалі відмовитись від використання традиційних видів енергоресурсів.
Коли я проектував свою будівлю, я на стадії проектування звернувся до компанії «Ромсталь» для того, щоб вони зробили мені теплотехнічний розрахунок моєї будівлі, щоб було зрозуміло, скільки мені енергії потрібно, щоб його опалювати і снабжати гарячою водою. Після того, як був зроблений цей розрахунок, стало зрозуміло, що в моєму випадку я можу розглядати електричне опалення, і я звернув увагу на тепловий насос воздух-вода. Він для мене був найбільш вигіднішим з точки зору експлуатації. Проживши в будинку два роки, я можу сказати, що у сезон середній чек десь двадцять-двадцять п'ять доларів за місяць. Це вода гаряча і опалення будівлі. Тобто для двохсот сорока метрів я вам скажу, що я, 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 я доволен. Общий рахунок на будинок, на мій, усі електрики, сорок доларів за март місяць цього року, дві тисячі двадцять третього. То це дуже, дуже, дуже добре.
З однієї сторони, ми дбаємо про навколишнє середовище, з іншої – клієнт отримує комфорт та раціональне використання бюджету.
Енергозберігаюче рішення для нашого клієнта означає бути автономним та енергонезалежним, що так актуально в наш час. Крім того, в процесі експлуатації це і є фінансова економія бюджету клієнта на сплату комунальних послуг або її відсутність взагалі. Наприклад, маючи в своєму домогосподарстві сонячні колектори, влітку гаряча вода безкоштовна. А використання енергозберігаючого рішення для природи означає зниження споживання енергії, води та зменшення викидів вуглекислого газу в атмосферу. Це, на наш погляд, і є він-він для людей та природи.
Але в метушні робочих днів і гучних проєктів ми не забуваємо, що головна цінність компанії – це її працівники.
Romstal Україна приділяє значну увагу розвитку персоналу. Майже сорок відсотків наших співробітників працюють в компанії десять і більше років, тому я вважаю, що ми велика і дружня сім'я.
Один з важливих аспектів нашої діяльності є постійні покращення знань в області новинок та інновацій на ринку. Тому процес навчання є важливою складовою нашої роботи. Курси в учбовому центрі, навчання на торгових точках та у постачальників.
На жаль, ми другий рік працюємо в умовах війни. Але нам вдалося в цей час зберегти компанію, платити податки, і це наш внесок в перемогу нашої держави в цій війні. Нам вдалося організувати свій гуманітарний проєкт, який має за мету допомогу постраждалим від війни громадянам України.
За сприяння групи компанії «Ромстал» за останні дванадцять місяців в Україну було доставлено сорок три вантажівки та чотири вантажних мікроавтобуси з гуманітарною допомогою, а також вісім автомобілів швидкої допомоги. Наш колектив і в подальшому буде намагатися надавати необхідну допомогу всім, хто цього потребує. В Україні та в інших країнах, де ми представлені, група компаній «Ромстал» з самого початку своєї діяльності постійно займається гуманітарною та волонтерською діяльністю.
Компанія «Romstal Ukraine» допомагає своїм партнерам бути завжди на крок попереду. Успіх наших партнерів – це і наш успіх.
Наша місія – бути основним постачальником та надійним партнером професійних монтажників. Ми й надалі продовжуємо працювати та покращувати себе для наших партнерів.